Так, всім добрий ранок. <clears throat> Дивіться, хочу вам показати, як працює концепт N T C. Що таке нові технології. От бачите, є продукт компанії P M. Продукт такий Duo, це омега і коензим в одній баночці. Це звертаюся до тих людей, які, наприклад, вживають коензим, омегу, ви можете от обратити на це внимание. Ви тратите свої гроші на капсульовані непонятні омеги, які, вони ж не є погані, но, но чому в даний час не пользуватися би продуктом кращим, який робить більше користі і дії, ну, для ваших клітин, для вашого організму, для вашої сердечно-сосудистої системи. Так що багато хто знає, що таке коензим, і багато хто знає, що таке омега. Но за счет е, вот таких технологій N T C, бачите, на кожній банці є N T C, от, це я вам тепер продемонструю, як це працює. Дивіться, омега — це жири, і коензим — це жир. Коли жир наливати у воду, він буде плавати, обичний жир. Омега, обична, люба, любу купуйте, любої компанії. І дивіться, якщо ми наливаємо оцю омежку сюди, капаємо, бачите? Хоп. Бах, бах, бах. Дивіться, що відбувається. За лічені секунди, от ці технології, це розщеплена омега. Бачите, вона розтворяється молекулами води, от і происходить от така штучка. І якщо ви вживаєте от таку омегу, вона вже у вас у клітинах через три-п'ять хвилин. Вона вже відразу попадає в кров, і ви вже маєте від неї результат. Вот так. Сашику, бери, попий. Попий. Все. Все дуже просто. Будьте здорові, любіть себе, пийте хорошу омегу, німецьку. Лишу ссылку, як її придбати, або пишіть в особисті повідомлення, проконсультую, дзвоніть, домовимось. Будьте здорові, бережіть себе.